I would just like to say, on behalf
Я б хотів сказати від імені британського уряду та посольства тут в Україні, яка це честь та насолода для нас бути сьогодні тут, щоб святкувати Хануку з єврейською громадою Києва. Сьогодні в нас був дуже-дуже насичений повітряними тривогами день, але ні президент Путін, ні його ракети чи дрони нічого не могли зробити, щоб завадити мені святкувати Хануку разом з вами усіма. Я представляю уряд Великобританії, але я ще маю міцний особистий зв'язок з Україною. Насправді, я нащадок в третьому поколінні українських єврейських емігрантів. Мої бабусі та дідусі колись жили в Києві та Одесі. Вони залишили цю країну на початку ХХ століття, втікаючи від царської тиранії та погромів, щоб почати нове життя у Сполученому Королівстві. Але вони ніколи не забували, звідки приїхали. Україна завжди була в їхньому серці. В дитинстві вони постійно мені про неї розповідали, і мені було дуже цікаво приїхати сюди і дізнатися більше. І ось я тут. І в деякій мірі я почуваюся так, ніби повернувся додому. Ця Ханука має дуже особливе значення, тому що ми святкуємо її під час війни. Але так само, як в історії цього свята є боротьба, яку вели древні Макавеї, Україна бореться у критично важливому протистоянні світла з темрявою, правди з кривдою, свободи з тиранією. Історія Хануки нас вчить, що на цьому шляху будуть чудеса, як, наприклад, чудо Хануки. І в кінці кінців ми знаємо, що буде перемога, прийде свобода, засвітить світло. І на цій ноті
Say, Slava Ukraini and Hanukkah Sameach.